Починаємо із Запоріжжя і насамперед Дніпровська ГЕС. Останні дані про станцію від очільника Укргідроенерго пана Сироти, який буквально включався в нашу розмовну студію п'ять хвилин тому. Отже, на станції досі працюють рятувальники Де Ес Ен Ес, енергетики. Там великий об'єм пошкоджень, важко до них поки дістатися. Станція зараз не працює. Невідомо, скільки часу знадобиться, щоб її відновити. Велике потрапляння у машинний зал ГЕС два. Тільки наприкінці дня попередньо можна буде визначитися з рівнем пошкоджень. Пожежу зараз локалізовано, але на станції дуже велике задимлення. Потрібна експертиза електричного обладнання і зрозуміти, коли можна буде перевести станцію в робочий стан. Ну а загалом на, на Запоріжжі десять поранених, троє зниклих безвісти. Це оновлені дані про постраждалих внаслідок атаки росіян на Запоріжжя. Нагадаю, загарбники завдали дванадцять ракетних ударів по місту, двічі влучили в Дніпровську ГЕС. На щастя, вона встояла і пошкодження значні. Понівечені понад сто п'ятдесят будинків, висоток і приватних будинків. І з нами на прямий зв'язок, з нами, з нами виходить спеціальна кореспондентка Софія Богуцька. Софія, я вітаю вас. Ми вже з вами сьогодні розмовляємо. Яка найостанніша інформація на цю годину із Запоріжжя?
Вітаю, Олено. Що хочу сказати, що наразі у Запоріжжі триває повітряна тривога, і ми от не можемо дістатися до греблі Дніпрогес, тому що й рух нею перекритий. Цей інфраструктурний об'єкт сьогодні потерпав найбільше, зазнав найбільших руйнувань. Як заявив директор Укргідроенерго, по Дніпрогесу було два прямих влучання, і одне з них в опору. Також від влучання у полотно дамби загорівся тролейбус.
На жаль, є постраждалі, на жаль, є загиблі. Наразі уточнюється ситуація по тролейбусу. Найбільше руйнування і наслідки є, є на Запорізькій гідроелектростанції на Дніпрогес. Наразі перекрито рух через Дніпрогес. Наша мета – якомога швидше його відновити. Саме цим наразі будуть займатися пріоритетно всі служби Запорізької області.
Та головне, російські терористи свого не досягли, дамба встояла, там тривають відновлювальні роботи. Та по цивільній інфраструктурі найгірша ситуація у приватному секторі Запоріжжя. Ось такими є наслідки двох ворожих ракетних ударів, яких росіяни завдали по одній з вулиць. Зараз тут, а, при, зараз тут припинені поки що рятувальні роботи, але перед тим працювали рятувальники, тривала пошукова операція. Наразі відомо про одного загиблого та двох зниклих безвісти. Серед них дитина. Сусіди нам розповіли, що в одному зі зруйнованих будинків були батько з донькою. Сім будинків на вулиці зруйновані повністю і понад сорок пошкоджені.
Чоловіка того отсюда кинуло туди, ага, а я в кроваті лежала, він на роботу собирався. І это, потім забігає, Люба, ти жива? Та жива, кажу, это, чуємо крик, помогите, люди, помогите.
Молодий, як я, і його дитина, дівчинка, років десять.
Ну, все.
Шукають ще, так?
Шукають, да.
Також один із ударів прийшовся поруч із дев'ятиповерхівкою у спальному районі міста. Через це там понівечені два під'їзди і десятки квартир. Загалом на цей час відомо, що у Запоріжжі пошкоджено більше ста п'ятдесяти будинків. Це як і приватних, так і багатоповерхових. І кількість постраждалих від ворожого обстрілу зросла вже до чотирнадцяти.
Станом на зараз проводяться рятувальні роботи на одному з приватних домоволодінь з метою пошуку потерпілих, які, можливо, перебувають під завалами. Станом на зараз залучено сто п'ятдесят два чоловік особового складу та тридцять три одиниці техніки. На місці працюють психологи головного управління. Станом на зараз надано допомогу дванадцяти людям.
Також шість людей звернулися за медичною допомогою. Вони у стані середньої тяжкості. І як тільки завершиться повітряна тривога, от сюди е, розбирати завали, проводити пошуково-рятувальну операцію вийдуть працівники Де Ес Ен Ес. Також на місці мають працювати кінологи Нацполіції. І е, зараз допомогу людям надають представники різних організацій, зокрема і Товариства Червоного Хреста. Олено, така у мене наразі інформація.
Я вам дякую. Софія, Софія Богуцька розповідала про ситуацію на Запоріжжі. Там, окрім того, що влучили два рази у Дніпровську ГЕС, потрощено і пошкоджено понад сто п'ятдесят будинків приватних і багатоповерхових.